Дорогі брати і сестри, доброго дня! Життя Ісуса понад усе в три роки свого служіння публічного була неустанна зустріч з людьми. Серед цих особливе місце мала зустріч з недужими. Скільки сторінок Івангелії розповідають нам про ці зустрічі? Про паралітика, сліпого, одержимого, епілептика, прокаженого. І численні хворі різних видів. Ісус був близько кожного з них і своєю силою, оздоровчою, допомагав їм виліковуватись. Тому серед діл милосердя не може бракувати ця відвідувати і допомагати людям. Серед цих теж можемо додати людей, які знаходяться у в'язниці. Можемо сказати, що і хворі, і ув'язнені живуть в цій ситуації обмеження свободи. Їм бракує цієї свободи. Незважаючи на це обмеження свободи, Ісус дає, пропонує ту свободу, яка дає новий сенс в житті яка покращує наше особисте становище. Цим знаком милосердя Господь нас запрошує до жесту такої людяності, ділення, ділення з іншим. Хто хворий, не дуже часто відчуває себе самотнім. На загал, під час того, як людина є недужа, відчуває себе самотнім. Коли відвідуємо недужу людину, вона відчуває себе самотньою. Перестає відчувати себе самотні. Усмішка, якийсь жест добрий, допомагає відчувати цій людині, відчувати себе незалишеною, на самого себе, скільки людей є, які присвячують своє життя відвідуватих, в недужих, в лікарнях, це не має ціни, ця праця волонтерів. Цей вислів, такий яскравий, який показує милосердя. Не залишаємо ніколи недужих людей. Для нас це збагачення цим наближенням до хворих. Духове, для них підтримка. Лікарні, це є катедри, катедральні такі собори, милосердя, співчуття. Теж думаю в цей же момент про тих, які є у в'язниці. Ісус теж даючи діла милосердя відвідувати ув'язнених теж дає нам можливість робити добрі справи. Хто є у в'язниці, він вже сплачує свої гріхи, але кожен з цих ув'язнених він має право є любленим Господу. Хто може зрозуміти, що відчуває цей ув'язнений? який він має угризнення совісті, страждання, ніхто не знає, чи він насправді, можливо, зрозумів, як він помилку, яку зробив він,

То це є виклик для нас, християн, щоб допомогти їм віднайти їхню гідність, відвідувати ув'язнених, це є діла милосердя, яке особливий спосіб сьогодні має свою цінність в різних формах, цієї юридичної деколи несправедливості, Tutti Всі ми Маємо бути інструментами милосердя Божого. Думаю, часто про ув'язнених і and маю їх у моєму серці. Запитую, e що вони зробили, які злочини. І скільки вони могли причинити зла, але з цими ж думками відчуваю, що всі вони мають потребу велику, цієї близькості і лагідності, щоб милосердя Боже було здійснене, скільки сліз я бачив на лиці ув'язнених що коли ніхто їх не відвідує, і скільки разів вони себе відчували самі, але коли їх відвідували, вони відчували себе прийнятими і любленими. Не забуваємо теж, що Ісус і апостоли теж мали досвідчили, мали досвід ув'язнення, були ув'язненими. Теж Ісус був, Ув'язнений, висміяний, коронований. Він не сам був. І теж святий Петро, апостол Петро, Павло, вони були ув'язнені. Минулого тижня ми святкували ювілей. Ув'язнених. Після обіда до мене прийшов прийшла одна група ув'язнених, екс-ув'язнених. падова. Я запитав їх, що ви будете робити на наступний день, коли повернетесь в Падую. Вони сказали, коли ми повернемось з падаю, то підемо відвідати цей, цю в'язницю Сан Мартіно в паду. Щоб розділити цей досвід апостола Павла. Ці колишні ув'язнені йдуть відвідати апостола Павла ув'язненого. Ну для мене це є дуже гарно. Річ Павло теж у в'язниці апостол Петро і Павло молилися і евангелізували Коли читаємо цей момент, коли па апостол Павло був ув'язнений, бачимо, що відчував себе самотнім і писав до своїх друзів, відчував себе самотнім. Тому що в загальному його залишили наодинці, самому, самому великого Павла ці знаки милосердя є стародавні, але й актуальні. Ісус залишив нам цей спогад, як він пішов відвідати тещу Петра. Це є діло милосердя. Мати не, не будьмо інди, індиферентними, але будьмо інструментами Божими. Всі ми можемо бути Божим інструментом, милосердя Божого. І це робить більше нам добра, як іншим, тому що милосердя. Боже, проходить через якийсь жест, одне слово, відвідування. Це жест милосердя, цей акт віддання тої радості і гідності людської, яку. Ця людина могла загубити.